Вкотре про корупцію та децентралізацію влади говорили у Чернівцях. Цього разу за участю народного депутата України, лідера громадського руху «Народний контроль» Дмитра Добродомова. На обговоренні важливих для країни питань була Любов Мочалова, вона й розповість подробиці.
Україні конче необхідно виводити на політичну орбіту нову молоду еліту, яка прагне реальних змін та не заплямована корупцією, вважає Дмитро Добродомов. А починати варто з самого верху. Так нардеп пояснює, чому свого часу був категорично проти призначення на посаду прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.
Як прем'єр-міністр, який керував країною 8 місяців, якого була програма дій, не відзвітував за свою роботу, не відзвітував за те, що йому вдалося, що не вдалося і чому не вдалося. Спокійно йде знову на цю посаду, отаку брошурку, я вам серйозно кажу, ну дитячий садок. Так? Програма дій уряду, де написано покращити, поглибити, поширити.
І це програма дій для країни, що стікає кров'ю у війні, яку треба терміново мобілізувати та реанімувати її економіку, каже нардеп.
Попри це все, ми отримуємо реальний, повірте мені, я в робочій групі по розслідуванню цих фактів, реальний корупційний скандал, де фігурують мільярди. Ми отримуємо тих самих людей на посадах, ті самі схеми, які були.
Люди поки що терплять недолуге керування країною, навіть те, що уряд Яценюка абсолютно невмотивовано і нечувано підняв тарифи на комунальні послуги.
7200 за газ взяли отак зі стелі. Ми почали не просто, от зараз я в робочій групі також по визначенню тарифів. Зі стелі взяли абсолютно. І от там червона ціна 3800. Вони за рахунок нас вирішили покрити борги Нафтогазу за минулі роки.
Народний гнів наростає і прорватися може в будь-який момент, вважає політик. І тоді непереливки буде всім, адже Україну просто розірве на шматки, а Росія в цей момент буде аплодувати стоячи. Вихід один – перезавантаження влади, хоч і вкотре. А почати слід із місцевих виборів восени. Прийти і проголосувати за нових лідерів, молодих та перспективних, які реально прагнуть змін.
Рівень корупції залишається на тому самому місці, а я вам можу компетентно сказати, по деяких аспектах ми вже починаємо випереджати злочинних попередників, і це, реально кажучи, лякає. Ну, таке враження, що страху людей, які є при владі, взагалі не існує.
Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.